Так, привіт! Сьогодні я буду обробляти свій часничок від бур'янів злакових і широколисних, дводольних, багаторічних, однорічних. Оце все хочу захватити. І так само і злакових. Дивіться, хочу показати гербіциди, якими буду користуватися. Дивіться, ось цей весь список можна використовувати проти злакових саме зараз на часнику. Ось ці по ціні десь ідентичні, але Пантера КЕ більш агресивніша, мені більш подобається, як вона працює. Фюзилат Форте я взагалі не бачив по часнику передозування, спеціально робив в декілька разів. Ось тут є інструкція така мінімальна. Але робив і передозування, нічого я по часнику не бачив. Пантера КЕ краще, як мені здається, випалює трошки. Харума і оберіг, ідентична речовина діюча, але тут 90 грам на літр, а тут 125 грам на літр. Тобто плюс-мінус вони схоже працюють, але просто діючої речовини буде трошки менше, хоча дається однаково. Бачите, тут ось всі ці злакові колоскові. І до цього всього можна додати прилипач. І перевіряйте воду, як будете замішувати вже в баці, на pH. У мене вісьмірка pH, треба підкислювати. Орієнтовно треба, щоб водичка була від 5 до 6. Ось так саме краще для гербіцидів. А якщо напалмом таким користуєтеся там по багаторічним або чагарникам, то тоді обов'язково, щоб кисла водичка була. Потім ось такий гербіцид. Ви шукайте саме клопіраліт. Різним дозуванням. Основне це діючу речовину можна зараз застосовувати по часнику. Це від полинолистої амброзії, від цих асотів і всього такого. Зараз покажу вже на другій частині, вже як буду на ділянці, покажу, з якими бур'янами буде це все боротися. Я ось цю всю суміш зараз беру оберіг і цей гербіцид, і буду їхати на діляночку забризувати бур'янець. І вже через тиждень побачимо результат. Так, приїхав я на діляночку, замішав вже гербіцид і буду зараз показувати, з чим буду боротися на ділянці. Дивіться, основне, з чим буду боротися, це повзучі наші злаки, пирій, мишій і все, що з колосками. Ось таке, бачите, коренева у нього розгалужена.
Ділиться. Якщо сапати, то треба з періодичністю там в 5, 3-4 дні, щоб рубати, щоб засушувати оцей корінь. Ми будемо гербіцидити. Ось це все злакове. Амброзія полинолиста, ось така ось. Дивіться, від челенджу вона припалена, він трошечки її притримав, але не повністю, ну, бачите, вона починала підсихати, але вологу хапанула і починає рости, повністю її не брало. То ось так. І ще будемо боротися з асотами. Асот, зараз покажу, в мене берізка, ось бачите, є берізка. Також челендж її не повністю взяв, так, трошечки припалив, але не тримає повноцінно її. Дивіться, по асоту, бачите, він жовтіє, трошечки стрес у нього був, але стреса недостатньо. Ось оця розеточка. Далі лізе повноцінно, все здорово, без ніяких проблем. І осот, бачите, такими п'ятнами росте. Будемо із ним боротися. Такий осот, є ось такий осот жовтий. З однієї сім'ї, скажімо так. <clears throat> То з цими осотами будемо боротися. І в принципі, як так, то часник без єдиної сапки доволі таки чистий. Немає ніяких проблем суттєвих. Але все-таки треба його, ці бур'яни на ранніх стадіях тримати, щоб потім не було ніяких проблем. Ось так. Бачите, де-не-де берізка так заплітає. В основному трошки злаків і амброзія. І осоти п'ятнами тільки, і все. То дивіться, на цей комплекс і буде дія вже через тиждень, зніму вже повноцінне відео, <clears throat> де і як подіяло, на який бур'ян. Зніму, покажу.